Йоу, здоровенькі молоденькі, з вами я, Дімажик, і це базікання про дуже складну таку тему на, ну, мій погляд, тому я сразу кажу, що це моя суб'єктивна думка, моє оціночне судження, як там кажуть. Тому, якщо я херню якусь скажу, напишіть про це. Да, це моя обізнаність у ситуації, можливо, ситуація не така жахлива, як мені здається, по цій тематиці, але це буде важка базікання, тому приємного перегляду. Як ви вже читали обкладинку, назву, це про те, що хочу жити в Україні, але не помирати. Да, помирати це завжди, не знаю. Ну, як для мене, ну, страшно, тому що, ну, блін, я ще того не зробив, оце треба зробити. Хотілося б це і то, це, побачити світ, як це я, в принципі, роблю останнім часом. Тупо подорожую у своїх краях, я не буду казати, де саме. Ось, ну, там на велосипеді, на громадському транспорті, на машині ні, тому що в мене нема прав, як і на мотоцикл теж нема прав, але менш з тим. Я вже такий великий підліток, якщо це, конечно, можна так сказати. О, блін, сніжок іде, чудово, за це вліпіть подобайку, що я тут під снігом знаходжусь. Так, чому така розмова ще почалася? Да, і за те, що я великий, типу, підліток, скоро мені можна буде купляти пивко, львівське різдвяне. І складається дилема, дуже суттєва, іти добровільно служить, але до цього ще прийдем, або виїхати. Да, як би це не звучало дуже капздєць. Ну, по-перше, я скажу, що я вже ж люблю Україну, і мене тупо рве із-за російськомовних. Ну, не знаю, таке неприємне відчуття, типа, ти що. Але такого не можу сказати прям в обличчя. Не знаю. Я завжди був, типу, мовчуном, тихою людиною. Ну, типу, хтось балакає, а я тупо як, ну, частина компанії, так можна сказати. Даже серед своїх, да, і серед чужих я такий, типу. Ну, я люблю слухати людей, збирати, ну, інформацію, типу, аналізувати. Ага, ну це, в принципі, нормальна людина, типу, у підсумку. Але не цей. Помирати, типу, йти в посадку мені не хочеться. Одразу кажу, да, посадку, да, як там люблять. І ще ці проблеми війська. Я ж дивлюся оцього Стерненка і його недавній відосик про цю мобілізацію, про те, що не вистачає людей в армії. Це ще жах. Так, ну, ворог у нас дуже складний, але надія є, і я закликаю, ну хоча б наклейки на заборі, блін, я не знаю, комусь та, кому ви там знаєте, ну, не прям своїм знайомим, а більш таким людям, які мають, не знаю, якусь руку цьому політикуму.
<laughs> Якщо можна так сказати, що надо армійська реформа, щоб ти балакали про неї. Конечно, ось Буданов прийшов в цей офіс президента, можливо, він буде продвигати саме таку ідею, але будемо казати, це саме головне. Тому, ні, якщо я розумію, що можна знайти там якусь спеціальність у війську, щоб ти там монтував третьому корпусу, да, наприклад. Ну, відосики. Да, монтувати відосики для армії третьої штурмової хартії там, або збирати FPV ті самі, ну, типу, паяти. Ні, керувати FPV я цей слухав а-ля підкаст у Дмитра Тютюна, несерйозна розмова, де прийшов, типу, ну, я дивився випуск про дрончика, і він казав, що це, ну, нелегко. За те, що я тут сиджу, ставте вподобайки. Ось, ну, дрончик я там послухав, і да, це треба повністю вникати. Ну, типу, таким же самим, типу, обізнаним, як я, наприклад, у Ютубі або стрімінгу. Да, це треба вивчати, це не так, що сів за консоль, типу, паруліли, там в русопитека залетів. Ні, це більш серйозна херня. Хоча я раніше так і вважав, що, типу, можна, типу, джойстик, бам, нахер. Але ні, воно так не працює, ні. Як я почув від дрончика, звісно ж. Тому да. Не хочеться помирати. Я, конечно, знаю, що це і зараз роблять люди, і вчора робили, типу, за нашу батьківщину. Але хочеться дожити, не знаю. У мене, можливо, якась дурновата причина, чому я хочу жити, але хочеться дожити до 2077 року. Щоб подивитися, Кіберпанк 2077 правий, що таке буде тоді чи ні. Ні, ну якщо ядерка, ну так ядерка, ну, блядь, нічого вже не помінять. А тут вже є декілька розвитків події. Ні, якщо буде перший розвиток, тобто виїзд з України, поки що діє цей законопроєкт 1822 про те, що можна, в принципі, виїжджати з України. Да. Ні, ну я розумію, що я такий пісюн маленький, розповідаю про таку тему. Але хто, якщо не я, правильно? Правильно. Ні, може, поки це відео монтується, щось новеньке з'явилося про мобілізацію. Але як я чув від Стерненка, там всі думають тільки про вибори. Вибори, вибори, про як його, цю штуку, десь отут буде написано про те, що, типу, Зеленський піддобрує нас, роздаючи тисячу, зимову тисячу, ну, підтримки. Ось. Але, звісно, не хотілося бачити Зеленського на президентстві, якщо, звісно, будуть вибори. І він зробив все, що міг, тому йому треба все, відпочити, все. Ні, ну може, щоб він Не знаю. Ні, ну це вже щось далеко, я даже не голосував ніколи. Мені, можливо, ще рано це казати, можливо, ще думка трижди зміниться у мене з цього приводу. Але якщо буде можливість заголосувати, то я не буду голосувати, да, за Зеленського. Тому тут схожа думка з Стерненком. Ні, ну я не думаю, що вони пі***ть. Ну, чесне слово, це Ґрунт, ну, тобто Натевський, Стерненко і ще хто-то, блін, ці два саме головних, яких я дослухаюсь, і яким я, ну, в принципі, вірю. Ну, вони ж не кажуть херню. Ну, це ж серйозні дядьки, а я такий. <laughs> Ні, ну моя тут позиція однозначна, що Україну, да, люблю всім серцем. Мені подобається тут жити і хочеться жити, розвивати її. Але якщо я піду, ну, хто це буде робити за мене, а? Хотілося б, щоб, типу, не знаю, було ім'я під якимсь забором. <laughs> Хоча б так. Ні, ну може то це такі фантазії дебільні. Ну але все ж таки, хотілося би впливати не на фронті, а саме тут. Тому що, ну, в мене буде достатньо часу для розвитку мого каналу, соціальних мереж. Я це люблю робити, люблю. Тому і хотілося, щоб я і далі таке робив. Тому якщо нічого не зміниться, або перший варіант, або другий. <laughs> Оце я сижу і чуть-чуть, конечно, ну тут прохолодно. Блін, я люблю це відчуття прохолодності, не знаю. Це дуже прикольно. Тому да. Можливо, якщо вам це базікання сподобається, то може іще я щось вам скажу. Буду радий почути вашу думку з цього приводу. Не знаю, ну, хотілося б бути тут, а саме не бути цим так званим ухілесом. Ну, якщо другого варіанта не буде, прийдеться вибрати виїзд. Виїзд — це окрема тема, типу, це, ну, це стрес, це надо думати, вивчати культуру, вивчати правила, вивчати мову. В Рашку я точно не поїду, бо, ну, блядь, це країна гній, куди нахуй. Є, конечно, другі країни, але там уже, типу, наскільки я, ну, послухав, там уже закручуються гайки для біженців, тому хз. Ні, якщо я знайду якийсь варіант, або щоб, дай Бог, закінчилась війна, це буде вообще супер. Ні, ну можливо, все ж таки будуть всякі навчання, да, в нашій країні після війни, ну це 100%. Можливо, візьмемо приклад в Ізраїлю, де там, ну це престижно, да. Армія у нас зараз, ну, в принципі, теж престижна, але раніше ні. Вроді як ні. Була тако собі.
Зараз престижна, це поважаєма професія, діло, яке нам рятує взагалі-то життя. Ну, але в мене така думка, і мене це, звісно, чуть лякає. Да, як я вже це неодноразово казав, не хочеться вже ж, типу, помирати, але я люблю Україну, блін, і я можу довести, що я, типу, ну, тим, що не воюючий, ну, і наскільки я її люблю. Якщо буде такий варіант, ні, я, звісно, думаю, що є такий варіант, да, щоб бути, типу, в тилу і робити для війська. Ну, одночасно, може і війську бути, але не у війську, да. Якщо я сказав, як я вже це казав, якщо я сказав, ну, повну херню, то підправте мене, буду радий почути ваші коментарі, думку вашу. Да, тому, блін, може все так, не все так погано, хоча цей рік, ну, відносно непогано почався, типу, даже чудово, як там недавно Нотевський казав, як Новий рік зустрінеш, так і проведеш. Тому ці ваші бомбіть танкера, цю диктатуру Венесуелу пробрати, щоб дружня до Рашки країна мінуснулася, там іще і Іраном теж. Але, можливо, все поміняється, поки я відосик цей монтую, поки він викладається на канал. Тому якось так, да. Ну, вроді як це проговорив. Типу, мені, можливо, стало, ну, легше на душі, тому що я, типу, не приховую того, що не хочу, <laughs> типу, штурмувати посадки. А вдруг мене там, блядь, піздець. Мені колись Кент показував дуже страшний відосик, а я навіть не буду озвучувати, що таке, що там відбувалося на тому відосику, але мені це так приїлося в голові, що це, можливо, відбудеться зі мною. І це дуже страшне, це піздець. Напевно, запікую мат, як я тільки що сказав. Да. Бо я люблю, типу, чужий досвід уявляти для себе. Ну, саме такий, ну, на прикладі, типу, водій машини, да, я, типу, уявляю, типу, нажимаю педаль, газ, переключаю швидкість, рулюю. Типу, ну це для мене зрозуміло. А типу, такий більш жорсткий приклад, як гіпотетично у мене будуть стріляти. Ну, наприклад. Бо, да, це ще одна окрема тема про те, що таке відчуття складається, що якщо я балакаю українською, то іще щось, то за мною прийдуть. І не самі добрі люди. Ну, я про росіян, звісно же. Бо у Стерненка стріляли, у Парубія вроді як стріляли. Ну, успішно, на жаль, тому що це була видатна людина. А, я Ремодух дивлюсь, точно. Я згадав, кого ще. <laughs> Ну, там багатий список, кого я ще дивлюсь. Ну, около політичної тематики. Можна пересчитувати довгенько. Може, на пальцях рук, конечно, не вистачить, а може і вистачить, не знаю. Ось. Я вже не знаю, що базікать, тому що Прохолодно на дворі, тому підписуйтесь. Я для вас роблю такий унікальний контент. Да. Дякую, що вислухали мою думку з цього приводу. Мені, можливо, стало трішки легше на душі. Да. І буду очікувати вашої реакції. Не знаю. Ні, можливо, херню сказав, реально. Можливо, скажете, що я зрадник, да? Що, типу, ну, ти що не воюєш, ну все, не патріот, іди блядь. Хоча, ну я люблю Україну. І хочеться, щоб вона розвивалась зі мною. А не десь там я буду лежати в посадці, наприклад, мертвим. Тому що ніхто не знає, як це. І це страшно. І це страшне. Тому на такій ноті вже будемо закінчувати цей випуск. Дякую за перегляд. З вами був я, Дімажик. До зустрічі до наступного стріму або відосика. Я не знаю, де мене побачите в просторах інтернету. Всім па-па, покаки! <laughs> Ох, блядь, холодно.